Друг запросив у кафе. Хто заходить у приміщення першим? Заходить першим той, хто запросив. Що робити з головними уборами? Обов'язково знімають лише хлопці. Коли краще прийти на зустріч? Найкраще прийти вчасно. Що слід зробити, якщо запізнюєшся? Зателефонуй і попередь. Хто першим вітається? Першим вітається той, хто заходить пізніше. Як поводитись під час розмови? Говорити по черзі. В якій руці тримати ніж? У правій руці. Як розташуватись за столом? Щоб було зручно їсти і спілкуватися. Якщо захотілось позіхнути, треба прикрити рот рукою. Чи можна користатися гаджетами за столом? Тільки у разі крайньої необхідності.